Головне управління розвідки повідомило про результати роботи таємного проекту Black Box. Ем, спільний таємний проект ГУР та фонду «Повернись живим» блогера Ігоря Лаченкова «Black Box» завдав уже російським загарбникам збитків на суму понад сімсот мільйонів доларів. Лише протягом останнього місяця він завдав окупантам збитків на понад сімсот мільйонів доларів. Результати можна побачити, результати роботи на багатьох об'єктах окупантів, які знаходяться як на тимчасово окупованій, так і на ворожій території. Це дослівно повідомлення, цитується повідомлення Головного управління розвідки. Ну і в ГУР уточнили, що протягом квітня-травня роботу проєкту окупанти помітили у логістичних центрах, транспортних вузлах, в місцях скупчення військової техніки і живої сили та на інших цілях. Начальник ГУР Кирило Буданов наразі можливо оприлюднити лише цю частину інформації про Black Box. За його словами, проєкт працює над зниженням наступального потенціалу ворога, деморалізацією бойового духу окупантів та прийняттям ними своєї поразки у війні. І ось дуже цікаво, що важливо, що зараз ми чуємо про продовження цієї історії, бо її, фо, її анонс відбувався іще в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді фонд «Повернись живим» разом із Ігорем Лаченковим, блогером, повідомили, що зібрали двісті тридцять мільйонів на Black Box для головного управління розвідки. Ну, тепер ГУР звітує, що є певні результати. Запам'ятаємо це і будемо далі відстежувати, яких же результатів досягнуть українські оборонці.